Вітаю вас! На календарі сьоме квітня, а у прямому ефірі телеканалу С К один підсумковий випуск новин, у якому ми підіб'ємо інформаційні підсумки цього дня. В студії працює Ольга Топольницька. Далі ми поговоримо про таке. Що житомиряни думають про реформи в Україні? Пожежним додалося клопоту. Студенти влаштували благодійну ярмарку. Про ці та інші новини поговоримо далі. Шістьом мільйонам українських родин, які нині отримують субсидії на оплату житлово-комунальних послуг, автоматично продовжать такі пільги і на наступний опалювальний сезон, без додаткового звернення до управлінь соцзахисту. Про це заявив міністр соціальної політики Павло Розенко. Житомир зустрів своїх героїв. Вчора із зони АТО повернулися військовослужбовці дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади. Прибули захисники вранці потягом, а потім близько другої години дня з технікою приїхали до військової частини. Загалом дорога додому зайняла у них близько трьох діб. З вигуками «Герої» атовців зустрічали представники Центру допомоги учасникам АТО при облдержадміністрації, громадські активісти, школярі, волонтери та журналісти. Військові перебували у зоні АТО близько року. Серед них є і демобілізовані, і ті, хто приїхав у відпустку. Служба безпеки України просить прокуратуру перевірити секретаря Житомирської міської ради Наталію Чиж на можливе вчинення корупційних дій. Інформацію про використання нею службового автомобіля для власних потреб направили до прокуратури області для перевірки наявності у діях секретаря адміністративного порушення. В даний час проводиться перевірка. За останні роки в Україні було прийнято велику кількість реформаторських законів. Їх позитивно оцінює Європа. Та чи бачать житомиряни вплив реформ на якість життя? І який він, дізнавався наш журналіст Андрій Іванюк.
Их надо привести в город Житомир, э, в Харьков, допустим, там, в Черновцы, в Ужгород, в Львов, и тогда они реально увидят реформы. Пусть пообщаются с э, народом, который э, живет в данных городах. Пусть пообщаются в, э, с громадою. Э, И они реально ощутят, есть ли реформы или нет.
По-моему, наши политики как раз для этого и ведут политику, чтобы не видеть реформ. Или же они считают, что они проходят, или даже, я не знаю, теперь уже затрудняюсь сказать.
Тому що в нас тільки корупція, і ми більш нічого не бачимо, крім корупції.
Реформи в нас тільки по телебаченню, в газетах, але так, щоб ми їх відчували, вони зовсім не відчутні. Тільки ось недавно побачили поліцію. Так, Відчуваємо, що є якась реформа. Що касає, що стосується нашої, наприклад, налогової там політики, я ж ніяк, я пенсіонерка, я не відчула ніякого покращення, абсолютно, взагалі.
Це ми не робимо те, що, то, що робили в інших країнах. Ми не робимо, ми тільки балакаємо, а не робимо.
Українці не бачать покращення якогось в тому, що люди хочуть, не хочуть бути багатими, вони весь час хочуть, думають, що вони, ну, їм того всього хватає, то, тому вони не тягнуться до кращих якихось реформ. Навіть не, не питання не в тому, що європейські, а питання в тому, чому в нас така ментальність.
Ес бе у заборонила в'їзд в Україну священику московського храму за антиукраїнську діяльність. Відповідне рішення було прийнято за матеріалами Служби безпеки України в Житомирській області. Громадянин Росії, настоятель одного з московських храмів, організував у своєму приході пункт збору допомоги для ополченців Новоросії. До збору коштів та речей під виглядом гуманітарної допомоги священик залучив вірян. Довірені члени релігійної громади виїжджали до тимчасово окупованих територій через неконтрольовані українською владою ділянки кордону. З приходом весни та потепління у пожежних додалося роботи. Лише за минулу добу в області виникло одинадцять пожеж в природних екосистемах. Загалом з початку року вогнеборці ліквідували сорок три таких займання. Як пожежні справляються зі своєю роботою та про причини займань дізнавався Андрій Іванюк.
Плюс двадцять на термометрі і одинадцять пожеж загасили рятувальники лише за одну добу.
Щодня ми фіксуємо п'ять-шість пожеж уже в екосистемах. Якщо казати в загальному розрізі, то вже на даний час ми фіксуємо тридцять дві пожежі в екосистемах. Це суха трава, як я вже сказав, на загальній площі приблизно тридцять два гектара. Як правило, кількість пожеж в екосистемах більше в північних районах області, де більше лісу, більше торфу. Там є зазвичай кількість пожеж в екосистемах більше, ніж в цілому по області.
Рятувальники оперативно борються із займаннями у екосистемі, але пан Олег розповідає, що такі пожежі завдають значно більше клопоту, ніж побутові.
Як правило, це швидке розповсюдження цього вогню. Як правило, це великі площі. Вони вимагають велико, великої кількості людських затрат, технічних затрат. По часу займають багато терміну для того, щоб локалізувати і ліквідувати ці пожежі.
Та подібні пожежі не завжди виникають самі собою. Значна їх частина спричинена людьми, які необережно поводяться з вогнем на природі.
Робіть це контрольовано, робіть це за всіма правилами дотримання вимог пожежної безпеки. Це повинно бути місце спеціально обране, де поряд не має бути сухої рослинності, дерев. Місце має бути підготовлено, знято верхній шар ґрунту Біля цього місця, де ви плануєте розвести багаття. Цей процес повинен проходити контрольовано. Маєте поряд мати чи певну кількість води, чи якийсь вогнегасник, чи там, наприклад, невеличка кількість піску, яка допоможе у разі розповсюдження вогню від вітру чи від інших обставин його швидко ліквідувати.
За добу рятувальниками області ліквідовано одинадцять пожеж в екосистемах загальною площею чотирнадцять гектарів. Андрій Іванюк за матеріалами управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Житомирській області.
Сьогодні, починаючи з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, відзначається Міжнародний день здоров'я. З цього приводу активісти влаштували житомирським студентам екскурсію центром крові. До них долучився і наш журналіст Дмитро Клименко. Про важливість донорства та особливості роботи центру далі у сюжеті.
Аби привернути увагу суспільства, активісти на Міжнародний день здоров'я влаштували акцію для студентів у центрі крові.
Ми сьогодні запрошували людей, які ведуть активний спортивний спосіб життя, поділитися краплинкою свого здоров'я з іншими, тими, хто цього потребує, та здати кров в цей день.
Окрім, власне, донацій, тренери Червоного Хреста провели студентам майстер-клас із зупинки кровотеч.
Ми не медики, в яких є все необхідне в чемоданчику, да? Ми показуємо те, що у нас з собою нічого немає.
Зупинити кровотечу до приїзду медиків можливо самостійно за допомогою підручних матеріалів.
Ну і, звичайно, у нас зрозуміло, що тут буде кровотеча, а тут у нас буде допоміжник ось так. Значить, фіксуємо, ну і все. Ось вам жгут на шию.
На акцію відгукнулись всього декілька студентів, яким також провели екскурсію.
Найчастіше це чоловіки, переважно такого молодого віку, здають кров.
Це Даша, студентка, і сьогодні ми з нею пройдемося по центру крові хвостиком і подивимось вживу, як відбувається процес донорства. Спочатку реєстратура та виписка документів, потім аналіз крові та консультація у терапевта, обов'язково солодкий чай та печиво, і вже потім сам забір крові.
Ну, як відчуваєте себе?
Та чудово.
У холі центру щодня збираються реципієнти донорів, і кров Дар'ї сьогодні допоможе маленькій онкохворій дівчинці.
Так, дитини кістковий мозок не виробляє тромбоцити.
Реципієнти шукають донорів постійно, є навіть сайт донор крапка ю а, але найчастіше рятують їх рідні та близькі.
У мене один знайомий доздавав, мабуть, разів п'ятнадцять, некоторі по десять разів, некоторі по п'ять.
Поки знімаємо репортаж, до центру крові приходить дівчина, мама якої терміново потребує донорської крові.
У мене мама лежить зараз в лікарні, у неї гострий лейкоз і, на жаль, дуже мало людей з такою групою. Тому хто не байдужий, ну, звертайтеся, будь ласка.
Аби забезпечити всіх реципієнтів продуктами крові, необхідно, аби всього три відсотки населення регулярно здавали кров. Дмитро Клименко, Леонід Продаченко, телеканал С К один.
В Житомирському парку збудують ще один фонтан. Його планують розмістити на місці демонтованої сцени, яка стояла біля арки в парку культури та відпочинку імені Гагаріна. Відповідну пропозицію висунув новопризначений директор комунального підприємства «Парки» Володимир Шуст. Наразі розробляється проектно-кошторисна документація. Шуст також зазначив про необхідність відремонтувати освітлення, адже ліхтарі на арці є, але вони не працюють. Журналісти Житомирщини на лісовій ділянці Олевського лісництва в рамках акції «Майбутнє лісу у твоїх руках» садили дерева. Участь у акції взяла і наша знімальна група.
Житомирські журналісти висадили майже гектар лісу в Олевському районі.
Покажете Марині, як Альоша бідненький.
Отдувался за всіх.
Отдувався за всіх.
З двадцять першого березня в масштабах країни проходить акція «Майбутнє лісу у твоїх руках».
Ми з вами сьогодні зібралися для того, щоб саме посадити лісові насадження. З кожним роком ми ускладнюємо схему садіння лісу і, знаючи те, що ви вже набрали неабиякий досвід, ми хочемо добитися саме найбільших позитивних результатів від журналістів.
Це традиційна акція, яка відбувається останні сім років. Для лісівників це реальна допомога у відновленні насаджень.
Тих чотириста гектарів у нас двісті сорок п'ять гектарів посадка лісу, створення лісових культур шляхом посадки і посіву лісу. Решта сто тридцять п'ять гектарів це залишаємо під природнє поновлення.
Дуби, липи, чорні горіхи та клени журналісти висадили за декілька годин.
Перший рядок есть. Еще один впереди.
За гарну роботу журналісти отримали подарунки від лісівників.
Аналогічна ситуація теж, ну, для сувеніра.
Замість того, щоб копати бурштин, <laughs> було зроблено е, справжню добру і хорошу справу. Приєднуйтесь до таких речей. З вами були Олександр Голобородько, Олексій Гайдучик, телеканал С К один.
Сьогодні в Житомирському державному технологічному університеті відбулася чергова акція на підтримку військових. Студенти влаштували ярмарок, на якому продавали солодощі, приготовлені власноруч. На благодійному ярмарку побувала наша журналістка Вікторія Хлань.
Герої нашого часу, військові, що перебувають чи повернулися із зони АТО, потребують нашої підтримки. Не вперше студенти технологічного університету проводять ярмарки на підтримку воїнів АТО. Передай тепло герою – ярмарок, який дає можливість придбати солоденьке, написати побажання військовослужбовцям, передати речі та одяг.
Мета даного ярмарку – це зібрати кошти для поранених військовослужбовців, які знаходяться або в зоні АТО, або в шпиталі. Так як ярмарок називається «Передай своє тепло герою», таким чином ми хочемо частинку себе передати їм, щоб їм стало краще.
За словами студентського декана, тортики та тістечка дівчата пекли самостійно.
Викладачі кажуть, ну навіть не очікували на такий великий ярмарок. Дійсно дуже багато ще. Не все навіть на столи виставили, тому що Місця не вистачає, так як ну, дуже багато всього всього поносили. Готували все, що хто хотів, і всі все все приносили.
Студенти, які завітали на ярмарку придбати смаколики, розповіли, що відчувають, допомагаючи героям.
Як можна взагалі не підтримати воїнів, які стоять там, борються за нас, щоб ми жили в мирі, в злагоді? Це, можливо, хоч якась маленька, але студентська підтримка.
Ну, щоб покращити ну, в Україні якесь становище і для підтримки героїв АТО ми збираємося тут, щоб їм допомогти.
Для мене це якби вдячність, вдячність воїнам за те, що вони нас оберігають, на, е, взагалі е, віддають нам свою душу, так само і ми зараз їм віддаємо частинку свого серця, посилаємо їм вдячність у вигляді цієї акції.
Усі зібрані кошти студенти перешлють у госпіталь для поранених військових та у зону АТО. Вікторія Хлань, Олександр Голобородько, телеканал С К один.
Це остання новина у випуску, але ефір на телеканалі С К один продовжується. Далі, як завжди, на вас чекають найсвіжіші новини спорту від Віктора Журавського. Я прощаюся з вами до завтра та бажаю тільки хороших новин.
В ефірі С К один добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на сьоме квітня. У студії Віктор Журавський. Вітаю. Новини Житомирщини. Двоє наших спортсменів-легкоатлетів візьмуть участь у міжнародній матчевій зустрічі. Виконком Федерації легкої атлетики України затвердив склад збірної України, яка двадцять четвертого квітня у Луцьку візьме участь у зустрічі юнацьких легкоатлетичних збірних України, Білорусі та Туреччини. До неї увійшло сорок атлетів, двадцять юнаків та двадцять дівчат. Серед збірників є і два представники Житомирщини – це стрибун у висоту Дмитро Нікітін та Оксана Черкавська, яка бігтиме дистанцію три тисячі метрів. Футбол. Сьогодні «Шахтар» проведе першу чвертьфінальну зустріч у Лізі Європи. Суперником українського клубу стане португальська «Брага». Через травми не зможуть взяти участь у матчі гірняки Азеведо та Шевчук, а через дискваліфікацію – Кучер та Фред. Під питанням участь у грі Ракицького. У стані суперників також є втрати. У португальців травмовані Кріслан, Руї Фонте, Жузео та Джаван. Початок матчу о двадцять другій годині за Києвом. Учора, нагадаю, тривали баталії у Лізі чемпіонів. Вольфсбург у домашньому матчі сенсаційно переграв Реал два нуль, а П С Ж розійшовся миром з Манчестер Сіті два два. Футбол України. Учора відбулися чвертьфінальні матчі відповіді Кубку країни. Головною сенсацією стала поразка та виліт з турніру динамівців від Олександрії. Кияни, які перший матч зіграли в нічию один один, програли матч відповідь з рахунком один нуль. Гол у ворота столичного клубу прямим ударом з кутового забив олександрієць Чорній.
У інших матчах «Зоря» розгромила Волинь п'ять нуль, а Дніпро розібрався зі Сталлю чотири один. Четвертим півфіналістом ще раніше став «Шахтар», який обіграв Полтавську «Ворсклу». У продовженні теми футболу України у оновленому рейтингу ФІФА наша збірна піднялась на п'ять позицій. Наразі вона посідає двадцять другу сходинку. Велоспорт. Український велогонщик Попович вирішив завершити кар'єру. Ярослав завершить її після виступу у найближчу неділю, десятого квітня, на гонці Париж-Рубе. Очікується, що тридцятишестирічний спортсмен у наступному році стане спортивним директором команди Трек Сагафредо, за яку виступав останнім часом. На його рахунку особиста перемога на Тур де Франс і дві у командних перегонах з роздільним стартом. Також Попович був найкращим молодим гонщиком Тура. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу С К один. Будьте спортивними!